Шановні громадяни України, дозвольте мені з цієї трибуни звернутися саме до всіх громадян України, розповісти про нашу, коротко про нашу Народну екологічну партію і про її, про її плани на майбутнє. Наша Народна екологічна партія утворена одинадцятого грудня дві тисячі четвертого року. Це був установчий з'їзд, на якому були присутні представники вісімнадцяти областей України. І всі учасники з'їзду зрозуміли, що без вирішення питань екологічної безпеки, без вирішення питань охорони навколишнього середовища, далі ми рухатись просто не можемо. І майбутнього України не буде. Ось чому головною метою Народної екологічної партії, як підкреслено в програмі партії, є сприяння досягненню в Україні економічної і політичної стабільності, стабільності на засадах соціально орієнтовної економіки, народовладдя і громадянського суспільства, що поєднано з гарантуванням екологічної безпеки довкіллю та життя людини, забезпечення та збереження для народу України свіжого повітря, чистої землі та чистої води. Партія має громадське політичне екологічне видання «Екологічна газета» та веб-сайт ен е пе крапка орг крапка ю а. Станом на перше січня дві тисячі десятого року партія об'єднує три територіальні партійні організації – це Автономна Республіка Крим, місто Севастополь та місто Київ, та двадцять три обласних партійні організації загальністю кілька, кількістю більш, біля п'ятнадцяти тисяч членів. двадцять четвертого липня дві тисячі десятого року відбувся шостий позачерговий з'їзд Народної екологічної партії. З'їзд прийняв відповідні постанови виборним партійним органам усіх рівнів запропоновано підвищити якість заходів з питань мотивізації партійного членства, залучення до лав партії активних, налаштованих на ефективну роботу людей, особливо з числа молоді. Прийнято рішення про участь у чергових виборах депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів тридцять першого жовтня. Ухвалено передвиборчу програму партії. На з'їзді обрано заступниками голови партії Довженка Федора Якимовича, Нешевця, Олександра Яковича, Пастушенка Олександра Дмитровича, Силенка Віктора Григоровича. Обрано новий склад політради та президію політради Народної екологічної партії. З'їзд звільнив з посад співголови партії, голови президії політради, члена президії політради та члена політради партії Свинаренка Андрія Анатолійовича. Шостий позачерговий з'їзд партії продемонстрував монолітність та єдність партійних лав, готовність домогтися виконання програмних цілей та завдань партії. Народна екологічна партія сьогодні – це соціально-екологічний барометр нашого суспільства. Підкреслюю, соціально-екологічний барометр нашого суспільства. Ми звернулися з низкою пропозицій та заяв до державних органів влади, взяли участь у проведенні прес-конференцій та брифінгів з соціально-екологічних питань. Так, у лютому дві тисячі десятого року відбувся брифінг за участю керівництва партії на тему «Не допустити екологічного лиха». Брифінг проведено у зв'язку з заявою партії до уряду України місцевих органів самоврядування щодо екологічних проблем, які катастрофічно зникають, зростають в останні роки. Серед них підтоплення. Це і, і підтоплення західних областей України, і загроза підтоплення міста Києва. Ми постійно працюємо з органами влади. Ми не є опозиційна партія до влади. Ми бажаємо допомагати владі і працювати разом з нею, з владою, на подолання тих недоліків, які у нас сьогодні є в суспільстві з питань екологічних проблем. Так, у березні керівництво партії звернулося до прем'єр-міністра Миколи Яновича Азарова з пропозицією визнати екологічну політику одним із головних державних пріоритетів України і діяльності українського уряду. Внести на законодавчому рівні пропозиції щодо розробки та прийняття Єдиного екологічного кодексу України, Закону України про стратегію національної екологічної політики на період до дві тисячі двадцятого